Дефіцит заліза в організмі, що це таке, як воно впливає на наш організм і як собі допомогти. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Цей дефіцит призводить до розладів в організмі. Це постійна слабкість, втома, пришвидшене серцебиття, утруднення дихання, випадіння волосся. Анемія небезпечна тим, що порушує харчування та дихання клітин, що в свою чергу провокують розвиток ряд хронічних захворювань, які прогресують. Тому поповніть дефіцит заліза за допомогою саме фітопрепарата, який має назву гемоферум. Гемоферум, він покращує процеси кровотворення, відновлює природній рівень заліза в організмі, підвищує працездатність, має сучасну формулу заліза, яка м'яко впливає на наш шлунок. Також він містить окислений двохвалентне залізо, що бере участь у тканинному диханні. Тому скористайтеся можливістю, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.